Їздив з іконою вздовж моря. Хто врятував Одесу від окупації? Обережно пупс. В крамницях регіону з'явилася небезпечна лялька. Кабани, лисиці та дезертири. Кого фіксують камери відеоспостереження прикордонників. Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Врятував Одещину від окупації митрополит Одеський та Ізмаїльський Московського патріархату Агафангел. Так вважає голова Одеської ОВА Олег Кіпер, який в інтерв'ю поділився спогадами про початок повномасштабної війни. За його словами, Агафангел взяв ікону і мало не цілу добу їздив з нею вздовж узбережжя Чорного моря, щоб російські кораблі не змогли висадити десант.
Перші дні війни Агафангел при своєму там 84 роках, да, вік, який в нього зараз йому вже 86, він взяв ікону, яку ми сьогодні з вами бачили, і він майже цілий день чи цілу добу, я не буду зараз на цьому, щоб не помилитися, він взяв ікону і їздив вдоль побережжя для того, щоб російські кораблі не змогли би висадити тут десант. І ми точно знаємо, що 10 днів була буря сильна на Чорному морі, і десант не зміг підійти до берегів саме Одещини.
Такі заяви очільника адміністрації здійняли хвилю іронії та критики у соцмережах. Люди наголошують, що Одесу від російського вторгнення врятували українські захисники. Висловився з цього приводу і речник ВМС Дмитро Плетенчук, який сказав, що у захисті міста від вторгнення відіграла низка факторів, як то різні інженерні споруди та поступове знищення російського флоту. Зазначимо, що митрополит Одеський та Ізмаїльський Московського патріархату Агафангел в миру Олексій Савін родом з Росії. За даними ОСІНТ розслідування групи «Мольфар», він досі є громадянином РФ. Був депутатом Одеської облради від партії регіонів, є противником проголошення автокефалії ПЦУ. Також був одним з головних прибічників збереження єдності з Московським патріархатом. Вихваляв Путіна та героїзував російських військових. Настоятеля одного із храмів УПЦ МП в Одесі затримали СБУ. За даними відомства, клірик робив це під час проповідей та спілкування з вірянами. Він отримав дві підозри – за розпалювання релігійної ненависті та за виправдовування війни РФ проти України. Йому загрожує від штрафу до 2 років позбавлення волі. Вишукували F-16 в Одесі та інших містах. 12 російських агентів та їх інформаторів викрила військова контррозвідка. Про це повідомили в СБУ. Була розкрита агентурна мережа Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, члени якої шпигували за силами оборони одразу у 5 регіонах України. Частина із них – дезертири Збройних сил України.
Учасники ворожого осередку діяли окремо один від одного і замикалися на резидента, тобто керівника агентурної групи, який знаходився на Дніпропетровщині. Для конспірації він використовував підроблені документи прикриття на кшталт фейкового посвідчення волонтера та активіста-антикорупціонера.
До співпраці з агресором він залучив спільників із Запоріжжя, а також Харківської, Сумської, Миколаївської та Одеської областей. У цих регіонах фігуранти розвідували вогневі позиції української ППО, а також намагалися виявити локації секретних військових аеродромів. Військова контррозвідка Служби безпеки завчасно викрила весь ворожий осередок і затримала його організатора і 4 ключових спільників.
Затриманим оголосили підозру за статтями про держзраду та поширення військової інформації. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Кабани, вовки, лисиці і дезертири. Таку компанію зафіксували камери відеоспостереження прикордонників Подільського загону в Одеській області. На придністровській ділянці українсько-молдовського кордону в об'єктив, крім втікачів з України, потрапили чотирилапі, для яких прикордонна смуга стала домівкою. Відео з камер спостереження опублікували у прес-службі ДПСУ. Двох чоловіків, які намагалися втекти до Молдови, одразу ж затримали. До диких тварин у прикордонників питань не виникло. Для приватної компанії Одещини через кордон намагалися незаконно везти обладнання для виготовлення цигарок. Про таке свідчать матеріали оперативних співробітників 7-го прикордонного загону. Сигаретну лінію вартістю понад 5 мільйонів гривень у розібраному вигляді намагалися імпортувати в Україну з Польщі через пункт пропуску Рава-Руська у Львівській області. В супровідних документах зазначалося, що переміщується обладнання для пакування товару, без зазначення якого саме. Наразі лінію вилучили, призначено низку судових експертиз. Пупс-убивця. Про небезпечну іграшку попереджають одеситів у Держпродспоживслужбі регіону. До місцевих крамниць могли потрапити іграшки, які можуть спричинити удушення. Дитячі пупси не відповідають стандартам якості, як засвідчили результати лабораторних досліджень, оскільки пакування та сама конструкція пупса становить високий рівень загрози. Головне управління заборонило введення в обіг партії цієї продукції на ринок України. Однак покупців закликають бути обережними і повідомляти про наявність таких товарів за адресою, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Нові графіки відключення електроенергії, як працюють і що таке підчерги. Із 16 грудня Укренерго запровадило уніфіковані графіки для всієї країни. Це означає, що вони мають вигляд та діють однаково в усіх українських містах. Обсяг обмежень стосуватиметься як побутових, так і бізнес-споживачів. Черги тепер поділені на підчерги, наприклад, 1-1 та 1-2. Для того, щоб уникнути перевантажень. Графіки розробили на 30-хвилинні інтервали.
Кожну групу поділили на дві підгрупи. І тепер, коли вимикати всю групу не потрібно, обленерго може вимкнути лише пів групи і більш точно розподілити навантаження на енергосистему. Як наслідок, більше людей одночасно будуть зі світлом. Але треба розуміти, якщо стануться локальні аварії або ворог пошкодить лінії передач, графіки для цього регіону зміняться.
Проте від 17 грудня і весь тиждень електроенергію людям не вимикали взагалі. У ДТЕК кажуть, це пов'язано із значним підвищенням температури повітря по всій Україні. Свою новорічну ялинку з гаслами на підтримку захисників України встановили родини військовополонених у Одесі на вулиці Дерибасівській.
Ініціатива належить військовій волонтерці Марії. Її також підтримали діти, чиї батьки третій рік перебувають у російському полоні. На верхівці новорічного дерева учасники акції встановили символічні грати, що нагадують про ув'язнених героїв. Також ялинку декорували кульками з посланнями. Головний посил, на слова організаторки Марії – нагадати про бранців війни та підтримати родини, котрі чекають на своїх близьких з полону. 16 грудня до Одеси прибув Віфлеємський вогонь. Привезли його потягом з Києва, зустрічати прийшли представники організації «Пласт». Щорічну різдвяну традицію по всьому світу зберігають скаутські організації.
Ми будемо його розносити по всім хорошим людям Одеси. Власне, ми в цьому році організовуємо вертеп з дітьми, з пластунами, і будемо показувати вертеп і заодно передавати вогонь. В першу чергу нашим військовим. Це госпіталі і військові частини, нашим героям <laughs> сьогодення. І взагалі, думаю, завдяки ним ми можемо тільки це зараз все мати, продовжувати жити і творити добро.
Цей вогонь поїде до Умані і буде передаватися завтра. Так само буде передаватися всім і військовим, і централізовано буде передаватися на центральній площі.
Маленькі від 150 гривень, великі – і по 2000. В Одесі запрацювали так звані ялинкові базари. Проте придбати там можна і інші хвойні дерева, а саме сосни, ялиці, а також композиції, складені з гілок. Усі чиповані. Продавці розповідають, є наші українські, а є й привезені з-за кордону.
Дивіться, оце Норвегія, сипатися не буде, вона м'ягесенька. Пушиста, гарна ялинка буде стояти до февраля місяця. Пользуються спросами у нас по 150, маленькі хорошо беруть, по 250, також 600. Норвегія, ну, чуть-чуть слабіше, но все одно люди беруть.
Отака у нас гарна красуня. Отакі ялиночки у нас по 2000. Красиві. Чіпи везде є у нас.
Якби вона була б недорога, я б купила, бо дитині свято має бути. Кожного року купляємо. Хотіла купити штучну, але щось не знаю, немає такої нормальної штучної. Дорожче, так, дорожче. Я не знаю, скільки вони зараз, хотіла спитати. Але минулого року ми купляли десь таку середню, пухнасту, гарненьку за 500 гривень.
На сайті мерії з'явилися адреси, куди люди можуть прийти та обрати святкове дерево. В міськраді зауважили, що підприємці, які реалізують дерева за цими адресами, уклали договори не лише на оренду торгівельної площі, а й на подальшу утилізацію залишків хвойних. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та YouTube-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.